Fifty-fifty. Не попередити про відміну процедури. Норм чи стрьом?
Так, не попередити про м, відміну. Ладно, поки далі. <laughs>
Стрьом. Норм чи стрьом? Всім привіт! Версія норм чи стрьом від перукаря. Клієнт запізнюється на п'ятнадцять хвилин. Норм чи стрьом? Стрьом. Дружити з клієнтом. Норм чи стрьом? Норм.
Що там, Максим?
Нічого, це в цей раз був прям такий говорливий був, що аж, аж підозріло було. <laughs> Ем, Такий, типу, прийшов, типу, там, це от наскільки на півтретього він був записаний, м, на три часа, що в салон. Бо не дивлячись на те, що підбиралося так, щоб типу, і вода була, щоб чуть-чуть можна було голову мити, все рівно він сказав: ні, стрьом. <laughs> От, і виходить, він ходить в Лінду, типу, там, за, за цим, за секондом.
Угу.
І, виходить, на, на, на три часа помили. І кажуть, е, ну, відразу як прийшов на півтретього, то кажуть, вам у нас вийде до пів шостої закінчити. Я кажу, м, ну, теоретично кажу, можливо, але розмітка багато часу займає.
Угу.
<laughs> Відразу по-живому. Він, типу, нічого, хай буде, типу, як прошлий раз. Я така, окей, але все рівно будете там контролювати, щоб там <laughs> вище, нижче, щоб це є.
Угу.
Він, типу, хорошо. М, От, і виходить, я вже в цей раз, ну, там ті рази, то якось, типу, пробувала, знаєш, прям, типу, що як вісімкою, прям, типу, як ці от е, з округленням йшли.
Угу.
То зараз, типу, просто почти рівно. І все супер. Я окей. <laughs>
Угу.
Типу, даже якщо там ро- розмітка, типу, нічого страшного, типу, головне, щоб, типу, швиденько закінчили. Ну, от, добре. Щось там за Т Ц К питав, що як, там, потім щось за кордон, типу, ой, блін, це ж терти не можна, <laughs> йо-моє, я ж <laughs> позафарбувала, блін. Ну, то такий прям, кажу, говорливий був, що аж було аж, аж ой.
Ой ти, ах ти.
Угу. Але тоді поговорили, то я, типу, йому вибачайте, він, типу, мені, ви- вибачте, я теж, типу, це є, ем, погарячкував. От. і Думала, типу, що особа не буде вже ходити, але ні. <laughs> Попустило.
Обоїх.
Ага.
Обговорювати особисте життя із клієнтом. Норм чи стрьом? Стрьом. Звертатися до клієнта на ти. Стрьом. Обговорювати
М, Блін.
роботу інших майстрів. Е, стрьом. Ну, і може бути трошки норм. Приймати подарунки від клієнтів. Норм. Чи нормально стригти на грязне волосся? Стрьом.
Напишу, типу, чи нормально плести на грязне волосся? Стрьом, але можливо. Чи, чи краще такого не робити?
А скільки там питань?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, можна писати, а потім.
Поки що. Перше, типу, обговорювати з клієнтом особисті теми. Щас допишу норм чи стрьом. Так, норм чи стрьом. Чи стрес? <laughs> Чи стрьом. Так, дезінфікувати інструмент після кожного клієнта. Норм чи стрьом. Не слухати побажання клієнта і робити по-своєму. Норм чи стрьом. Виходити в вихідний заради клієнта. Норм чи стрьом. Лягати спати з мокрим волоссям. Норм чи стрьом. Щось треба якісь ще жартівливі, але не знаю, якось, який вибрати такий, щоб вроді жартівливий, але при тому, да, щоб не було <laughs> перебор.
Нормально не використовувати термозахист. Стрьом. Всім пока!
Так.
Всім привіт!
Що, переживаєш?
А це ми з тобою знімали, помниш?
Угу.
Переживеш.
Стрьом чи норм по версії перукаря-колориста?
Ходити з жирним волоссям на фарбування.
Стрьом.
Тонувати волосся щомісяця.
Норм.
Лягати з мокрим волоссям.
Стрьом.
Користуватися вирівнювачем без термозахисту.
Стрьом.
Користуватися доглядовими засобами із мас-маркету.
п'ятдесят на п'ятдесят, бо інколи можна класно річ купити з маркету. Стрьом чи норм?
Норм или стрём? Дети в салоне. Норм или стрём?
Стрём.
Желтый клиент. Норм или стрём?
Стрём.
Громкие разговоры по телефону во время процедуры.
Стрём.
Мне допустим, все равно. Обсуждать с клиентом личные темы.
Трошки підніми.
Ага.
Норм.
Лягай.
Не мыть расческу после каждого клиента.
Стрём. Стрём.
Злиться, если клиент опаздывает.
Норм. Достаточно спорный вопрос.
Сплетничать про клиентов.
Стрём.
Приходить с грязной головой. Норм.
Э, смотря для какого окрашивания, если если это сложно, это будет очень долго, поэтому да, стрём.
Краситься дома.
Норм.
Норм. Если муж не разрешает стрижку, норм или стрём? Стрём, стрём.
Это стрём.
Дизлайк.
О, якщо чоловік не, якщо чоловік забороняє заплітатися.
Угу.
Якщо чоловік забороняє плести косу чи укладку.
Норм чи стрьом. Так.
Норм или стрём?
Стрём или норм для салона красоты? Знаешь директора и просишь скидку. Стрём. Норм. Или норм опаздывать на процедуру более чем на двадцать минут. Стрём, если дальше у мастера есть запись. Стрём или норм долго выбирать цвет гель-лака. Если это занимает полтора часа, то стрём. Стрём или норм а, называть мастера маникюра маникюрщицей.
Мгм.
Я считаю, что это стрём. Нет такой профессии. Норм или стрём?
Коли клієнт твоя подруга. <laughs> Це прикольно, кумедно. Оце я питалась понять, як його монтувати. Типу, коли можете в зеркало подивитися, типу, клієнт, который не може налюбуватися на себе. Норм чи
Стрижка на наростаючий місяць.
Стрьом.
Запізнитися на п'ятнадцять хвилин з попередженням.
Норм.
Залишати чайові.
Норм.
Висвітлюватися вдома.
Стрьом.
Робота в чотири руки.
Норм.
Скасувати запис за п'ять хвилин до візиту.
Стрьом.
Пліткувати з майстром.
Норм.
Фарбувати волосся з блонду в чорний.
Стрьом.
Висловити свою думку стосовно виконаної майстром роботи.
Норм.
Норм.
Стригти каре, коли розійшлася з хлопцем.
Стрьом.
Прийти на зачіску з брудною головою.
Стрьом.
Їсти під час фарбування.
Норм.
Не користуватись доглядом вдома.
Стрьом.
Клієнтка прислуховується до порад найкращої подруги стосовно догляду за волоссям.
Норм. Стрьом.
Зачіска на шосту ранку.
Норм. Цілую плечі і до встречи.
<laughs> Чи до стречу.
Стрижка на Подскажите, пожалуйста, какой это цвет?
А вам какой надо?
Вообще синий.
Так это синий.
Подскажите, пожалуйста, какой это цвет?
<laughs> Кумедно. Треш Фокс перукаря.
Каскадне пряме волосся. Стригтися самостійно вдома ножицями для паперу. Робити кератин або ботокс. Підстригати волосся під час повного місяця для кращого росту. Користуватись шовковою наволочкою, щоб зменшити ламкість волосся. Робити освітлення.
Норм?
М?
Шовковою наволочкою норм?
Тому що ситуація
Ой, ладно, ще раз слухала, не, не, не дослухала.
Каскадне пряме волосся. Стригтися самостійно вдома ножицями для паперу. Робити кератин або ботокс. Підстригати волосся під час повного місяця для кращого росту. Користуватись шовковою наволочкою, щоб зменшити ламкість волосся. Робити освітлення побутовою фарбою.
Почула?
Угу, ок.
Брати фото зірки та просити зробити таку ж зачіску, навіть якщо волосся зовсім інакше. Вибирати тебе, щоб отримати доглянуте та шовковисте волосся.
Стрьом, тому що ситуації бувають різні. Норм, тому що дуже допустимо.
Рекомендувати їжу під час послуги.
Стрьом, пошкоджується дуже сильно. Стрьом. Не можна робити, не можна.
Терти мокре волосся рушником.
Норм.
Повиходити до перукаря зі своїм шампунем.
Ситуації бувають різні, якщо це лікувальні шампуні, або біологічні шампуні, або дуже сильно улюблені, улюблені шампуні. Стрьом, тому що вони дуже сильно пересушують волосся.
При повному тілу використовувати тонуючі шампуні.
Стрьом, тому що у нас є механічне пошкодження волосся, і воно не відростає, і воно ламається.
Щось про канікалон.
Гігієнічну стрижку варто десь стригти волосся більше, ніж на десять сантиметрів.
Стригти, стригти, каже, ту саму зверху перед серіал.
Плетіння
Рубрика «Стрьом чи норм» за версією перукаря. Бути на роботі з жирною головою.
Норм. День робота, вечором зал, п'яна вишня. Ну, я не встигну помити просто голову. Я ліпше візьму на той час ще десять клієнтів.
Стрьом чи норм критикувати інших майстрів.
Норм. У мене найкраща робота.
Не брати грошей з родичів.
Норм. Ну це ж твої родичі, це ж рідні люди. Ніколи не беру гроші з родичів.
А з подружок.
Так само.
Стрьом чи норм вийти в вихідний заради клієнта.
Норм. Я вважаю, що клієнт завжди правий, хоч в третій ночі, хоч поїхати в Буковель в четвертій ранку, у свій вихідний норм.
Ходити з зачіскою три дні.
Ну, звичайно, що норм. Людина платить таку вартість, треба підходити на ту вартість і перед миттям обов'язково розчесати.
А потім що з тим волоссям?
Плакати потім.
Стрьом чи норм підстригти каре, якщо клієнт просив тільки кінці.
Ну, звичайно. Ну, я ж краще знаю. Тим більше це каре. Це круто.
Угу.
Янусь, я сьогодні поспішаю, тому мене постригти швидко. Добре, домовились.
Ну, таке теж робили.
<laughs>
Ну не так же я й поспішаю, Янка, ну ти скажи, кажи, ти знаєш, за базару вже там йшло все. Боже, роботи не Троє родила.
Боже, роботи не початий край. Від кого? Від того, ти вже забула.
А я спішу, спішу, тут роботи не початий край. Я, я сьогодні
О.
Ой, давно вже не було.
поспішаю, у мене
Угу.
Цікаво, а про що думає майстер? Може, про моє волосся?
Увага! Повітряна тривога.
Добре, що клієнту лише корінь пофарбувати, бо волосся не густе.
Пройдіть найближче укриття.
Зараз швидко пофарбую і потім піду обідати. Цікаво, а про що думає майстер?
Буде кричать в торговому центрі, не лякайся.
Може, про
Угу.
Стрьом.
Здорово. Та не дуже чути сюди.
І сонця тут немає прямих.
Да? О, бачиш. Ми переживали, да, що буде, типу, прям дуже сильно цей.
Буде, буде, а нема.
Угу.
Не знаю, радіть цьому чи ні.
Да. Угу. Ну, з однієї сторони, типу, не сліпить очі, виходить.
Угу.
Але клієнт може цього не знати, тому треба попереджати про це або ну, щось вже видумувати. У мене таке буває частенько. Ну, суто я завжди мию голову перед стрижкою клієнту. Стрьом, якщо вже прийшли до майстра, то треба намагатися йому довіряти, але з боку майстра теж повинна бути дуже якісна консультація, і він повинен розуміти, що ви хочете.
Писати про відгук.
Норм. Зворотній зв'язок з клієнтом — це завжди дуже приємно, особливо коли вони пишуть приємності. А якщо навіть вони пишуть е, щось, що не сподобалось, це теж класно, це буде робота над помилками.
Ні, попередити про відміну запису.
Стрьом. А, всі ми люди, у нас у всіх бувають форс-мажори, якісь обставини,
Так.
тому краще попереджати, що вас не буде, а не просто мовчки не прийти.
Привіт, Анна, привіт.
Стрьом. Але клієнт може цього не
Блять, вы закончите сегодня, нет?
<laughs> Такі.
Здравствуйте.
Здравствуйте, я вас слушаю.
Я крашу черный парень уже десять лет.
Я думала,
Так, що таке придумати за канікалон? Прийти е, зі своїм з Єви, е, коли плануєте наростити волосся на... Ні, чекай. Прийшли на афронарощення зі своїм канікалоном з мас-маркету. Ти. Якщо, якщо сказати з Єви, то це може типу як образити Єву.
Ну, хай там, коли клієнт сам купує канікалон на процедуру. Або просто коли клієнт приходить зі своїм канікалоном.
Ну, типа, наверное, коли приходить зі своїм канікалоном, типу, норм чи стрьом, типу там норм і стрьом, да, там дивлячись для якого плетіння.
Угу. Угу.
Прийти. З канікалоном. Чи стрьом, так. Прийти. На підпитку.
<laughs> Те таке було?
<laughs> Е, вообще, да. Я не, не розказувала?
Один раз.
Да. Але ж було.
Та це ж. <laughs>
<laughs> Ладно, не будем.
Чекай, із смішних, що ще таке.
Бухати з клієнтом напиши, якщо ти хочеш.
І що це норм чи стрьом?
<laughs> А тут сама придумай, норм для тебе, це ще стрьом.
Ну, е, забути про запис клі- клієнта.
<laughs> Страшний стрьом.
Ага.
Звісно, таке, що від цього ніхто не застрахований.
Угу.
А під ними я заберу. Лягай.
Що таке ще смішного? Так розказуй, які в тебе нюанси були. <laughs> Що запам'яталося, що, що норм, що стрьом.
З тобою які клієнти фліртують.
Ем, та, один, два, три.
<laughs> Аж три.
Вроді небагато.
У мене це один з дівчиною, походу, розійшовся, боже, за як.
Це який Ігор?
Ага, як на його реагувати.
О.
Це, звісно, стрьом. Щось ми серйозно общаємося. Я така не поняла. Кажу, чи все ж нормально?
До чого це, да?
Смайлики написала, жду, все, по до побачення. Кажу, сладких вам снів, я спать. Ну, вже не нам, но я потом розкажу. Ёшкин макарюшкин.
Ага, це да.
Що це, да, що робить? <laughs> Совет мені.
Що, що, що робить? Д- д- Працювати, в принципі, і далі, але це є.
<laughs>
<laughs> Як працювати так, щоб не це є, щоб не, не надумав собі далі там щось такого прям це є. Е, <laughs> Ну так.
Що ти своїм кажеш кавалерам?
Е, У мене є е, один теж, типу, він періодично, типу, як залицяння, не залицяння, блін, все хочу витирати. М, То, якщо там залицяння, так я зайнята. <laughs> А якщо хочеш на плетіння, приходь. Якщо там просто каве попить, я зайнята, я на роботі, я з чоловіком, я з дітьми. <laughs> Наверное, морозитися, якщо ну, що, ну, при, прийшов, м, ну, <laughs> плетеш, <laughs> плести і все.
Ну, а якщо вже прийшов?
Якісь, якщо там вдруг якісь залицяння, то щось пе- переводити акуратно тему на більш серйозніші або змінювати просто тему.
Смішно.
Ні, ну це я боюсь питання писати норм чи стрьом. А Сережка як побачить, я в смислі, з ким же ти фліртуєш? А мало того, що по камері може ще подивитися ще тут плюс відео. Ні-ні-ні.
У нас тут ефір на Ютубі, він подивиться.
Це якраз питання стрьомне. Ну, вихо- Виходити на каву з клієнтом.
Дружити з клієнтом.
Дружити з клієнтом. О, так і напишу, дружити з клієнтом. То буде норм. А фліртувати з клієнтом буває стрьом.
Причому така, коли ти фліртуєш, да? Клієнт такий, та я просто заплести.
Да, да, да.
Ні-ні-ні, я все знаю.
Ой, блін, це реально було, що це є. А ще коли вдома працювала, там хлопчик, не знаю, йому до, до двадцяти п'яти. От, і виходить, щось говорю, щось хі-хі-ха-ха. Сережка ходить туди-сюди. Там хлопець ішов, він такий хі-хі-ха-ха. <laughs> Я таке ж це робота. Він, да, да, я бачу, як ти там фліртувалася з ним хі-хі-ха-ха. Такий, знаєш, прям такий. Так, фліртувати. Фліртувати. З клієнтом.
Та ще не всі зрозуміють, що в нас хлопці плетуться.
Ага. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я думаю, достатньо.
Буде два відео.
Походу, да, можна. Так, які ще тут мі- між цими можна жартівливі.
Поки в голову не лізе. Коли в процесі якось, то потім згадуєш. А от коли конкретно треба, да? <laughs>